я й не вірю, що це случилось. вот сон какой-то, жуткий сон. Не віриться 24 квітня 2025 року. У ніч, коли Росія поцілила балістичною ракетою в сусідній будинок, Марина спала на дивані біля вікна. Врятувало її лише те, що перед влучанням почула перший потужний вибух неподалік. Жінка миттєво зреагувала і вибігла в коридор. Наступний удар був такої сили, що буквально виніс вхідні броньовані двері, а також частково зруйнував стіну. Замість неї між квартирою Марини і сусідів. Тепер шафа тієї ночі. Росія атакувала Київ безпілотниками та ракетами. Внаслідок масованого удару загинули 13 людей, ще 90 постраждали, зокрема, й Марина. Розрушилась стіна між квартирами, вона придавила мене Зруйнувалася стіна між квартирами. Вона придавила мене, зруйнувалася, і вибуло двері вхідні броньовані двері на сходову клітку. Я встигла взутися і вискочити. Тобто, сусіди допомогли відтягнути броньовані двері понівечені, щоб я могла вискочити на вулицю. і коли вже я була на вулиці, то зрозуміла, що поранена, що по мені кров тече. Приїжджали машини швидкої. Мені надали першу допомогу. Я відмовилась від госпіталізації. Бо я не мала серйозних осколкових поранень. Я відказалася від госпіталізації, тому що м'янібу там таких серйозних осколкових ранень. Саме цей мікрорайон найбільше постраждав внаслідок атаки 24 квітня. Балістична ракета повністю зруйнувала один із будинків. Інші зазнали пошкоджень різного ступеня. Кадри наслідків цього обстрілу облетіли увесь світ. А на місце один за одним приїжджали Володимир Зеленський, десятки послів, іноземні партнери та представники місцевої влади. Однак за місяць кажуть місцеві інтерес згас і про них забули. В принципі, обіцяли багато. Сказали, що все, от видовоєтеся з тим, що до вас так швидко всі приїхали, експертизу вони, Київ, експертизу вони замовили, і це було дуже швидко. От ми думали, так і буде все розвиватися, а на самом ділі це все, все таки застопорилося. Я так розумію, що сьогодні 77-й день після прильоту, і про нас просто забули. Нові вікна встановили благодійники, а волонтери накрили плівкою дахи. Однак це мало стати тимчасовим рішенням. Адже місцева влада, зокрема, заступник Віталія Кличка В'ячеслав Непоп запевняв постраждалих, зроблять дах і не тільки. Він багато що обіцяв. Він обіцяв, що нам зроблять криші. Що нам опалення що обов'язково буде, газ дадуть. Казав, що у нас все движеться набагато швидше ніж в усіх остальних районах. Утім нічого з обіцяного поки не зроблено, кажуть місцеві. Тож, наприклад, Марина під час кожного дощу приїжджає в свою квартиру, аби бодай мінімально врятувати її від води. Якщо сильний лінь, то ми два. Якщо сильна злива, то дві людини приїжджає. Я приїжджаю з одного кінця міста. Я зоболоні приїжджаю виливати воду, тому що вона тут збирається на підлозі, і донька приїжджає. Вона на Боршиївці живе. Потім вона приїжджає наприкінці дощу. Ну щоб врятувати, хоча б не знаю, що я рятую, але психологічно хочеться щось врятувати. З кожним дощем тріщини плісня вистає дедалі більше. І Якщо дах не полагодять найближчим часом, будинок може не пережити осінь та зиму, побоюється Марина. У сусідніх домівках, де руйнувань візуально менше, проблем теж чимало. Приміром, у спальні любові посунулася стіна. Все, що її тримає, це килим і диван. Тріщина пішла туди, оце вона йде, отак, отак трохи видно. Ось, а от все, воно держить, оце держить і оце. От потрогайте рукою, воно там з тієї сторони так воно відніє, розумієте? Во, бачите, да, да, воно таке. Воно, якщо я уберу, нависає, воно нависає, рухне, так? Да, да. Да. а так диван оцей держить, бо він плотно. розумієте? А як же ви тут спите? Отак сполю. А ось в цьому ж будинку між двома квартирами стіни немає зовсім. Нині тут мешкає Ольга, переселенка з Миколаєва. Її син, власник оселі, воює на Покровському напрямку. І ми чекали, що якась буде якийсь рух. Дякуємо там, спонсорам чи меценатам, які поставили нам вікна. І відсутність криші нас взагалі вводить в ступор, тому що ливні, вітер приводить до того, що квартира починає е, намокати. Миколай, Миколаєві хочу вам сказати, коли в нас оце були обстріли 22-23, одразу перекривали криші. В течение трьох 4 днів криша була зроблена, тому що все йде із криші. Ну, це ж Київ, бюджет все таки ж більший. Люди певні, кожен новий день без ремонтних робіт лише погіршує ситуацію, адже квартири, в яких вони залишаються, руйнуються на очах. «Їх Можна відновлювати безстренько. Не треба тоді людям шукати, які то давати сертифікати. Це ж економія на бюджет де зараз. Квартира розрушиться, вони подадуть на сертифікат, і держава втрачає ще більше в декілька разів, ніж просто поставить кришу. Щоправда, поки мешканці цього мікрорайону майже три місяці борються за дах у будинку в іншому районі Києва, який постраждав внаслідок атаки РФ 17 червня, дах відновили менш ніж за місяць. Чому ж одним допомагають швидше, а іншим повільніше? ДВ звернулися за коментарем до міської влади. Неможливо миттєво відновити той чи інший об'єкт, тобто, треба пройти всю будівельну і закупівельну процедуру для того, щоб приступити до робіт. Це не, це не залежить від географії міста. Це не залежить від адміністративного району. З початку повномасштабної війни, внаслідок атак РФ у Києві, пошкоджено понад 1800 житлових будинків. З них 75 зазнали серйозних руйнувань. За даними Київської міської військової адміністрації, повністю відновлено коштом міського бюджету 25 будинків. На ще семи об'єктах роботи тривають, а щодо всіх інших проводяться проєктно-кошторисні підготовчі роботи. Загалом на сьогодні кияни заповнили понад 6 тисяч заяв на є відновлення. На цю програму подалися й мешканці мікрорайону, який постраждав наслідок атаки, 24 квітня. Хтось досі в очікуванні експертизи, а хтось вже чекає на рішення комісії. Втім, постраждалі, й досі гадки не мають, коли саме отримають компенсації і чи вистачить тих коштів на ремонт. Є відновлення, ми подалися, є відновлення, були комісії, вже ходили, але ми не розуміємо, як ми будемо ставити перестінки між квартирами, ну, допустимо, до сьомої і восьмої квартирою, якщо стіна вона упала і як її ставити. Ми думали, звісно, що це буде або район робити, або місто, але здається, що на це виділяються нам є відновлення. А в є відновлені гроші, там розцінки 20-23 року ну, тобто, зараз вони зовсім не актуальні. Поки постраждалі чекають на відновлення своїх осель, місто надає їм фінансову підтримку. У межах програми Турбота люди можуть отримати одноразову допомогу 10 тисяч гривень. Тим, хто змушений тимчасово переїхати, надають ще 40 тисяч гривень одноразово а також щомісячну підтримку по 20 тисяч гривень строком до 12 місяців. Ті кошти, які надаються людям. В яких постраждало житло, і вони не можуть проживати там, і для того щоб винайти можливість орендувати інше житло, таке, яке їм буде зручно, тобто нам не надаються такі кошти. Це зручно от для людей по відгуку. Ми це аналізуємо, і відповідно, останні зміни до бюджету міста вони якраз передбачили фінансування на ці цілі на цю програму. Однак і тут не все безхмарно. Постраждалі розповідають, що перші виплати отримали вчасно, а от 20 тисяч на третій місяць чекають досі, хоча терміни уже минули. Дали 40 тисяч поначалу нам на сйом квартир, потім пройшло два місяці. Вони сказали, що це буде вам на два місяці, але пройшло вже 77 днів. От і люди є такі, що познімали квартиру, переїхали, і грошей немає. А розраховується за квартиру чимся потрібно. Утім, критикують місцеву владу не лише постраждалі, а й волонтери. Приміром, співзасновниця і директорка благодійного фонду Сміливі відновлювати Альона Крицук каже, що у Києві досі немає єдиного узгодженого відпрацьованого алгоритму і процедур, що робити після прильотів. Ми зараз працювали більше на дев'яти локаціях в п'яти районах, і в кожному районі це щось по-різному, це щось своє. Це це десь ми приїжджаємо і таке враження, що ми ну не всі стикаються вперше з прильотами і його наслідками. І залишилось дуже багато питань, які ну вже під час після прильоту починаються вирішувати вже в конфліктному тоні. За словами Альони Крицук, кияни, чиї оселі постраждали, не отримують належної оперативної допомоги від міської влади. Її надають волонтери і благодійні фонди. Проте у високих кабінетах звітують про інше. Здебільшого на нарадах піднімається питання, що все зроблено, все закрито. І ми це бачимо і в постах, що от всі наслідки подоподона, от молодці там певні там, категорії людей. От дуже дякуємо певних там посадовцям, голова району, дуже дякуємо. Ви там всі класно впоралися. І на нарадах зазвичай так і відбувається. От, і це от, і є це привласнення, тому що ем, результ, ну, перекриваючись результатами, всі думають, що все добре. Тобто, що інформація про те, що є на є на місцях там певний хаос, неузгодження. Ність нестача матеріалів, вона просто не доходить до тих, хто приймає рішення. Водночас у коментарі ДВ заступник міського голови Києва Петро Пантелеєв каже протилежне. У мене тоді питання: а яким чином з 22-го року ми взагалі реагуємо на надзвичайну ситуацію, якщо у нас немає алгоритму? От я не згоден з такою постановкою питання, коли люди публічно. Не розібравшись, щось пишуть критичне, от ми поважаємо будь-яку позицію, але все ж таки закликаємо всіх до спільної роботи конструктивної, яка в результаті принесе користь у вигляді допомоги киянам, які постраждали від прильотів. Просто власне Олена і її організація, вони майже на всіх приладних працюють одними із перших. Вони ну типу в контексті тоже ну, а, а у вас так, звідки така вона... інформація? у нас інша інформація, це від неї інформація так, так, спрошу, а, а от завершу. нас інша є інформація, що ну це не так. <пула> а як? Я воно себе? Є, воно те, що те, що там ну говорять, розумієте, те, що говорять люди, яких ми перший раз бачимо. Це не завжди є а, тим, як це як, як це. Я не хочу говорити зараз про в чому звинувачувати. Але ми потім розбиралися. Кажуть, що там ну це не так. Потім цю ж людину запрошували на певну комунікацію, там, на інші прильоти людина не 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 відреагувала. Тому, а, мабуть, ну тут треба до цього дуже обережно відноситися для того, щоб не сполохувати у нас зараз. Настрої, знаєте, такі дуже агресивні в суспільстві, а все от дуже користуються попитом інформація. Про там, де щось погано, десь і давайте. Значить, і навпаки, там, де необхідна просто якась така, знаєте, спокійна робота системна. Там люди ці зникають. Дуже дуже вигідно хайп-хайпувати на якихось критичних речах. Пантелеєв запевняє, міська влада зацікавлена у співпраці з волонтерами і нині налагоджує з ними контакт, проводячи спільні зустрічі. Утім, серед самих посадовців, схоже, бракує одностайності. Так, за словами начальника Київської міської військової адміністрації, основною проблемою, яка викликає і невдоволення людей щодо надання допомоги, і незлагоджене реагування після прильотів, є кадрові рішення. Кадри вирішують все. І Якщо говорити про Реальну оцінку ситуації, то, наприклад, я не задоволений роботою там певних е, людей в адміністрації, е, які є моїми підлеглими, але звільнити я їх не можу, тому що ці люди знаходяться е, юридично в зоні е, повноважень звільнення та призначення у міського голови, і відповідно це єдина взагалі адміністрація в країні державна, де Очільник військової адміністрації, ну на час війни військова адміністрація по факту державною не може звільнити і призначити підлеглого. І тепер уявіть ситуацію, в якій людина, яка знає точно, що її не можуть звільнити за незадовільну роботу, які в неї будуть причини працювати швидше або там ефективніше, і так далі. Тобто я не маю впливу. Адміністративного для того, щоб звільнити або навіть якимось чином я не знаю службове розслідування провести і так далі. Це все зона відповідальності міського голови. От вам і причина і відповідь на це запитання. Диве поцікавилася, чому в одних районах столиці постраждалим надають допомогу швидше, а в інших повільніше, і в міського голови Києва. Віталій Кличко пояснив це різним ступенем руйнування будівель, зізнавшись, що не є фахівцем, водночас запевнив. Ми робимо все для того, щоб максимально швидко люди повернулись до своїх будівок, якщо це можливо. Якщо це неможливо, нас є мобільний фонд. Ми надаємо можливість людям переїхати в інші будинки. Якщо вони не хочуть, ми компенсуємо оренду житла в тому районі, де у них ходять діти в школу чи дівчаті садок, що їм зручно жити. Вони отримують гроші від громади від нашого бюджету на оренду житла. Тобто ми робимо все максимально для того, щоб дати можливість людям допомогти в цих складних умовах. Тим часом мешканцям будинків, які постраждали внаслідок атаки РФ 24 квітня, не залишається нічого іншого, як усіма силами привертати увагу до своєї проблеми. Була така у нас ідея, ми. Сказали, що ми підемо перекривати Берестейський проспект. Ну якщо ми по його пішли, всі будинки, які постраждали, і я думаю, це не 10 чоловік було б. Нас, звісно, початку залякували, що це буде на всіх відкрите кримінальне провадження. От, кажу, ну добре, це якщо ми підемо один-два дві людини, і вони можуть на нас відкрити, то тобто, скажу на всіх 300 там людей, от, відкрити вони, однак, не зможуть. І всіх нас теж вони нікуди в автозакі не посадять і нікуди не повезуть. Наразі мешканці цього мікрорайону усе ж сподіваються, що виходити на протест не доведеться, а їх нарешті почують у високих кабінетах.